Вітаю, шановний 11 клас. Сьогодні на уроці розглянемо декілька задач на, по-перше, залежність опору напівпровідників від температури та освітленості. Як вам відомо вже з теоретичного матеріалу, опір напівпровідників падає при збільшенні температури або освітленості. Чим це можна пояснити? Збільшення температури або освітленості, тобто кількості світла, що потрапляє на напівпровідник, призводить до того, що в напівпровідниках стає більше вільних електронів. Чому ж так? Збільшення температури, а також збільшення освітленості призводить до підвищення енергії електронів. При нагріванні електрони починають рухатись швидше, їхня кінетична енергія зростає, і цієї енергії достатньо, щоб розірвати ковалентний зв'язок, бо пам'ятаємо, що в напівпровідниках атоми з'єднані між собою ковалентним зв'язком, який утворюють пари електронів сусідніх атомів. Так от, ці електрони при нагріванні стають більш рухомими, мають більшу кінетичну енергію, відповідно, її стає достатньо для того, щоб все більша і більша кількість електронів змогла розірвати цей ковалентний зв'язок і стати вільними. На пустому місці порожньому, звідки пішов електрон з пари ковалентного зв'язку, там утворюється вакантне місце, яке, як вам відомо, називають діркою. Дірка має, нагадую, позитивний заряд. І саме рух електронів та дірок <clears throat> створюють електричний струм на напівпровідниках. При освітленості, чому ж там падає опір напівпровідників? В принципі, ситуація та сама. Тільки електрони беруть додаткову енергію не за рахунок нагрівання, а за рахунок того, що більша кількість світла потрапляє на напівпровідник. Справа в тому, що світло, ми ще про це поговоримо, це електромагнітна хвиля, яка має енергію. З чого складається світло, це тема вже більш До травня місяця ми дійдемо. Але ви маєте уявляти собі, що світло, електромагнітна хвиля, вона має енергію, переносить цю енергію. І всередині напівпровідника електрони поглинають цю енергію світла. Знову ж таки, їхня енергія кінетична зростає, і вони за рахунок цієї збільшеної кінетичної енергії розривають ковалентний зв'язок і стають вільними. Чим більше вільних електронів, тим, відповідно, більша сила струму через напівпровідник протікає, ну а відповідно менший опір. І ось в першій задачі нас <clears throat> знайомлять з таким приладом, як термістор. Термістор якраз реагує на зміну температури. Його опір змінюється при зміні температури. Отже, що нам дано в задачі? До кінців кола, що складається з послідовно ввімкнених термістора і резистора. Термістор – це напівпровідниковий прилад, опір якого залежить від температури. Резистор – це наш звичайний металевий провідник з визначеним опором. Так от, опір резистора складає 1 кОм. Він визначений, позначимо його просто R. На цю ділянку подали напругу 20 вольт. Я її позначу буковкою У. При кімнатній температурі сила струму в колі була 5 мА. Це сила струму І1 до того, як термістор нагріли. Коли термістор занурили у гарячу воду, сила струму стала в ньому 10 мА. Це І2. У скільки разів змінився опір термістора? Значить, давайте розбиратися. Спочатку при кімнатній температурі термістор мав певний опір, опір термістора, з буковкою Т позначу, індекс 1. А коли його занурили в гарячу воду, його опір зменшився до R термістора 2. Вони обидва невідомі, ну нам і справді не треба знаходити кожний окремо, нам достатньо знайти їх відношення, бо нас питають, у скільки разів змінився опір термістора. Знайдемо відношення R термістора 2 до R термістора 1. Тобто новий опір до старого. Оце ми шукаємо. Зверніть увагу, напругу я не позначала з якимось індексом, бо джерело струму тут не змінювали. Лише були маніпуляції, проведені з термістором, відповідно, напруга в колі залишалась незмінною. І також ваша увага була акцентована на тому, що термістор і резистор були включені послідовно. На ділянці з послідовним з'єднанням ми також знаємо, як знаходити загальний опір цієї ділянки. Бо якраз загальний опір ділянки змінювався за рахунок зміни опору термістора. Це ми з вами і скористуємось для розв'язання нашої задачі. Так, запишемо дано. Отже, опір резистора, він не змінювався, 1 кіловольт, префікс кіло, множник 10 в третьому. Тільки ом, я сказала вольт, вибачте, кілоом. Так, напруга, вона також не буде змінюватися, бо змін у джерелі не відбувалося. У нас змінювалася сила струму, тому що змінювався загальний опір кола за рахунок зміни опору термістора. І от в першому випадку за кімнатної температури мали силу струму 5 мА, тобто 5 на 10 мінус третьому ампер. Потім термістор нагріли, його опір зменшиться, відповідно сила струму збільшиться до 10 на 10 мінус третьому степені ампер. І знайдемо відношення опору термістора після нагрівання до опору термістора до нагрівання. Систему Сі ми тут не робимо, ми одразу перевели префікси, подали їх у вигляді множників, можемо переходити до розв'язання. Очевидно, що силу струму, напругу і опір об'єднує закон Ома для ділянки кола. Тут нічого не сказано про джерело, його характеристик не подано, отже, користуємось, розглядаємо тільки ділянку кола з послідовним з'єднанням, ну і, відповідно, закон Ома для ділянки кола. Отже, до нагрівання в першому випадку сила струму І1, згідно закону Ома, це відношення напруги на загальний опір. А загальний опір – це сума опорів термістора плюс опір резистора. Після нагрівання маємо таку саму формулу, тільки вже для нової сили струму і нового опору термістора. Нам треба з вами, як ви зрозуміли, знайти відношення опорів термістора, бо це саме питають задачі. Отже, всі наші маніпуляції зводяться до того, щоб виразити з формули 1 та з формули 2 опір термісторів. Розкриваємо пропорцію хрест-нахрест, тут можна дописати одиничку в знаменнику. І так, що ми маємо? Одиничка множиться на напругу, це буде просто напруга, дорівнює І1 множимо на R термістора 1 плюс R. Ну, відповідно, з другої формули отримаємо, що напруга – це І2 на суму опорів. З кожного тепер виразимо суму опорів. Одразу опір термістора не вдасться виразити, бо його сховали в дужечках, так, у вигляді доданка невідомого. Тому спочатку виражаю дужки. Так, дужки – це мій невідомий множник. Для цього, щоб його знайти, я поділю напругу на силу струму, відповідно. Ну і тепер, щоб виразити опір термістора, я переношу опір резистора в праву частину, змінюючи знак на протилежний. Отже, R термістора 1 – це різниця між U на I1 та R, а опір термістора 2 – це різниця між U на I2 та опором резистора. Ну а тепер нічого іншого, як знайти відношення цих опорів, тобто цих виразів вже отриманих, вираз для першого випадку опору термістора і вираз для другого, нам з вами не залишається.
Отже, я записую, що я шукаю, тобто R термістора 2 к R термістора 1, і записую замість R термістора 1 правий вираз, тобто 2 U на I2 мінус R, а у знаменнику вираз для знаходження опору термістора 1. Так, підставляємо, рахуємо. Маємо 20 ділене на, вибачте, не 5, а вже сила струму стала більша, 10 на 10 мінус третьому і відняти 1 на 10 в третьому. Ділимо, знову 20, ділю тут 5 на 10 мінус третьому. І також від цього дробу відняти одиничку на 10 третій. Не вздумайте скоротити 1 на 10 третьому, бо це не множники, а там стоїть знак мінус, через який, от, знак мінус, і тут знак мінус, через нього скорочувати не можна. Так, рахуємо у чисельнику перший вираз. 20 поділили на 10, то буде 2. І 10 мінус третій з знаменника, переїжджає чисельник, стає 10 у третьому. І від нього віднімаємо вже 1 на 10 у третьому. Так, в знаменнику рахуємо перший вираз. 20 на 5 то 4. І переїжджає 10 мінус третьому ось сюди, да? Нагору. При цьому знак показника стає в нашому випадку додатнім. І віднімаю 1 на 10 третьому. Значить, що маю в чисельнику? 2 мінус 1, 1 на 10 третьому. Знаменнику 3 на 10 третьому. От тепер 10 третьому можна скоротити, бо стоїть через знак множення і в чисельнику, і в знаменнику. Залишається 1 третя, що є менше за одиницю. Тобто ми можемо зробити висновок, що опір термістора в другому випадку після нагрівання, вибачте, буде менший за опір термістора до нагрівання, тому що їхнє відношення є меншим за одиницю. У скільки разів? Ну, давайте перевіримо. Переписую відношення опір термістора 2 до опір термістора 1 дорівнює 1 третя. Розкриваю пропорцію хрест-нахрест.
І маю, що опір термістора 1, тобто до нагрівання, дорівнює 3 R термістора 2, тобто опору термістора після нагрівання. Тобто в 3 рази опір термістора зменшився. Так і запишемо у відповідь. Опір термістора зменшився у 3 рази. Наступна задача, вона дуже схожа на попередню, тільки замість терморезистора в задачі фоторезистор, тобто прилад, також напівпровідниковий, опір якого залежить від освітленості. І чим більша кількість світла потрапляє на фоторезистор, тим менший його опір, а відповідно більша сила струму. І так, фоторезистор, який у темряві має опір 25 кОм, вімкнули послідовно з резистором, опір якого 5 кОм. Коли фоторезистор освітили, сила струму в колі при тій самій напрузі збільшилась 4 рази. У скільки разів зменшився опір фоторезистора? Отже, фоторезистор у темряві має опір 25 кОм. Це опір фоторезистора 1 до освітлення. Вімкнули послідовно, це також важливо, як і в попередній задачі, для того, щоб ми могли знайти загальний опір ділянки. З резистором, просто резистор, це наш звичайний металевий провідник, що має опір 5 кОм. Його опір від освітленості ніяк не зміниться, тому просто R без індекса. А от коли фоторезистор освітили, тобто при цьому ми маємо з вами новий опір фоторезистора другий, який явно буде менший за опір фоторезистора 1.
Ми його не знаємо, але для нас важливо, що це за цієї дії у фоторезистора з'явиться новий опір. При тій самій напрузі, це також важливо, у нас якась була напруга в колі У, і вона незмінна, тобто дорівнює константі. Так от, сила струму збільшилась у 4 рази. Збільшилась 4 рази, це означає, що І2 нова дорівнює 4 І1. Нас питають, у скільки разів зменшився опір фоторезистора, тобто знову ж таки знайдемо відношення нового опору після освітленості до опору у темряві. Так, записуємо дано. Знову ж таки, префікс кіло, множник 10 третьому. Так, далі. Напруга не змінилась. У дано це можна записати як У дорівнює константі, незмінній величині. І співвідношення між силами струму нам відомо. А треба знайти відношення опору після освітлення і опору до освітлення. Знову ж таки, системи Сі тут не маю. Я її вже перевела всі необхідні одиниці вимірювання. Переходимо до розв'язання. Розв'язання починаємо з вами так само, як і в попередній задачі. Записую закон Ома для ділянки кола до освітлення. В знаменнику в мене сума опорів. І так само записую закон Ома після освітлення. Але тут я не буду виражати в кожному випадку опори фоторезистора 1 і фоторезистора 2, тобто до, після освітлення. Чому? Тому що в мене немає конкретних значень сили струму, але в мене їхнє є співвідношення, що І2 дорівнює 4 І1.
Відповідно, я можу сказати, що І2 в 4 рази більша за І1. Ну, а таким чином я можу знайти відношення І2 к І1. Що я зроблю? І2 к І1. Замість І2 я підставлю ось цей вираз, а замість І1, відповідно, цей вираз. І так, записую замість І2 У на R фоторезистора 2 плюс R. Далі. Що означає поділити на дріб? Тобто поділити мені треба на І1, яке дорівнює цьому виразу. Це означає помножити на дріб обернений. Множу на обернений. І тут в мене зникає напруга. Як бачимо, можна скоротити напругу. А підставивши ще замість І2, 4 і 1, можна скоротити ще й на силу струму. Тобто, що буду мати? 4 і 1 на І1 дорівнює опір фоторезистора 1 плюс R на опір фоторезистора 2 плюс R. Скорочую на І1 і маю, що оце відношення суми опорів дорівнює 4. Ну, а далі, в принципі, мені треба розкрити пропорцію. І після чого знайти відношення, знову ж таки, опору F2 к опору фоторезистора 1. Так, ну, можна розкривати пропорцію, можна скористатися лайфхаком, що якщо ось так через знак дорівнює поміняти хрест-нахрест місцями знаменники, те, що стоїть через знак дорівнює, нам це вже зразу набагато простіше стане. Давайте так і зробимо. Тобто міняю місцями те, що було у знаменнику, тепер буде з лівої частини ось так. В правій частині чисельник залишився тим самим, а у знаменник пішла четвірка. Тепер виражу опір RF2. Плюс R переїжджає в праву частину з протилежним знаком. Опір фоторезистора 2 дорівнює RF1 плюс R на 4. І від цього всього віднімаю опір R. Звичайно, сюди йде додатковий множник четвірка. І Отримую ось такий вираз. Опір F1 плюс R мінус 4R. І все це на 4. Все це на 4. R мінус 4R, ну, відповідно, це буде мінус 3R. Так, давайте перепишемо. Я нагадую, я все ще шукаю відношення опору F2 к опору F1. Значить, мені треба зробити це відношення. Для цього ліву і праву частину поділю на опір резистора до освітлення, тим паче я його знаю, числове значення, тобто я можу його підставити в праву частину. І так, зліва отримую відношення опору фоторезистора 2 до опору фоторезистора 1, а в правій частині чисельник без змін, а у знаменнику з'являється ще опір фоторезистора 1. Нічого далі ми з вами не будемо виносити там за дужки, щоб намагатись скоротити. Ні, нам не треба. Нам відомий опір фоторезистора до освітлення, і через цей опір ми виразили опір фоторезистора після освітлення, дивись верхню формулу, ну а потім, поділивши на опір фоторезистора 1, тобто до освітлення, ми виразили шукану нами з вами співвідношення. І так, тепер підставляємо числа. Так, до освітлення опір складав 25 на 10 третьому мінус 3. Опір резистора, ми про нього, да, зовсім забули, опір резистора нашого звичайного металевого провідника, який був приєднано послідовно, складав є 5 кілоом. Тобто множимо на 5 на 10 в третьому. Знаменнику четвірка, ну і опір фоторезистора 1 це 25 на 10, вибачте, в третьому. Так, рахуємо в чисельнику. 3 на 5 то 15, 25 мінус 15 то буде 10 на 10 третьому. Ну, а в знаменнику маю 100 на 10 третьому. Можу скоротити 10 третьому і 10 третьому, 0 і 0. Тобто в мене відповідь буде 1 десята. Знову ж таки, це значення менше за одиницю. Нас це влаштовує, звичайно, <clears throat> відповідь вірна, бо від освітлення опір зменшився. Ну, а тепер ми з вами маємо дати відповідь, у скільки ж разів. Давайте перепишемо це відношення. Розкриємо, як і в попередній задачі, хрест-нахрест пропорцію. І отримую, що опір F1 до того, як його освітлили фоторезистор, був 10 разів більший за опір після освітлення. Ну, а відповідно, нас питають трошки інакше, нас питають, у скільки разів зменшився. Ну, відповідно, в 10 разів зменшився опір після освітлення. Відповідь. Опір зменшився у 10 разів.